Вітаю вас, мої дорогенькі. Доброго вечора. Ми з України і запрошую вас до рубрики «Теремочок». Хто пам'ятає, що це ще таке? Чомусь відійшла від цієї назви, але суть не в тому, що робиться за поребриком, що робиться у них. І пані Катерина задає таке питання. Тема для понеділка, так вона пише. Теремочок говорив один українець, що підслухав ненароком розмову двох закордонних чоловіків. Американець сказав, що Україні треба протриматися ще півроку, щоб у рашистів бо у рашистів немає валюти, а рубль вже сунеться до гори. Чи правда, що у них немає валюти і як це діє на економіку? Я не ті то таро взяла. Так, як це діє на економіку, на людей і на країну? Що вони роблять для підтримки? Дякую. Дякую вам за запитання і будемо дивитися. Перед цим попрошу вас, мої дорогенькі, ми, здається, назбирали з вами за лютий місяць 23 тисячі. На жаль, цього не вистачає військовим 87-ї бригади на Курському напрямку. Не вистачає для ремонту автомобіля. Попрошу, хто скільки може. З світу по копійці, бідному на сорочку. Ну, це майже той принцип. На жаль. На жаль, влада не дивиться за нашими військовими, вважає це популістською темою, а натомість займається рейтингами. Поїхали, дивимося, ну що ж там у них? Чи дійсно у рашистів? Що там з економікою, з їхньою валютою, з їхньою... Ну, от дрібненька карта вже випадає, дійсно, і друга. Ну, це королева. Це королева, здається. Зараз я подивлюся. Ви знаєте, вони шукають, можливо, так дійсно. Так дійсно. В них, бачите, у цю серйозну спецоперацію у них дуже пішло багато грошей. Тобто вони ті запаси, які вони мали, вони їх вже витратили. Вони ж не розраховували. Ось. І в них вже іде залежність, грошова залежність. Дійсно, розвалюється, вежа випадає. Тобто, дійсно, пані Катерина права, хто там щось підслухав. Тобто економіка з грошима, з валютою в них зараз трошечки напряжно. Але не забуваємо, що Путін найбагатша людина світу, ну так кажуть. Я це питання, до речі, ніколи толком не розглядала, але дійсно. А можна, в принципі, подивитися, хто найбільша людина світу, якщо вас це питання дійсно цікавить, хто найбагатша людина в світі, пишіть імена, тому що без імен я вам я не гадалка.
Я таролог. А це великі дві пари черевик великих. Велика різниця. Поїхали. Дивимося далі. Тобто, в них дійсно економіка зараз не в найкращому цьому стані і з грошима теж. Ресурс закінчується, вони залежні від перемоги, від, бачите, диявол вже попутав, вони вже це розуміють. Тобто вони вже це, у це, знаєте, як то кажуть, у цей круговорот, у цей вихор, який у воді такий робиться, вони вже, ну, від це виходу нема. По дияволу самостійно вийти, ну, це, знаєте, це треба хотіти відчепитися від тих забаганок, які вони, чому вони увійшли в цей вирій. Потрібно, вихор, вірніше, потрібно відмовитися від своїх планів. Чи готова? От зараз ми подивимося, чи готова Росія відмовитися від своїх планів. На Україну мається на увазі. Чи готова? Ні, не готова. Ні, не готова, але в них іде страх якийсь, знаєте, що якщо вони від України відчепляться, то Україна дуже швидко, ну, набере обертів. Ні, ні, ні. Вони від планів. Імператор ніколи не, як би це сказати, не відмовляється від своїх планів. Ні. Ось якось так. Як це впливає на людей? Давайте подивимося на людей. На економіку ми подивилися, а як це діє на людей? Як це діє на людей? На Рашландію? Ну, їх емоційно підгодовують, все я зрозуміла. Роблять розкачки, роблять залякування, ускладнюють їм життя, щоб вони просто навіть не думали про це. Розумієте, роблять по десятки кубків, це взагалі настільки роблять шоу якісь, телепрограми, якісь серіали, людину замотують на роботі, людина у тому вирію, що приходить додому, хоче розслабитися, розумієте? Тому я завжди говорю, телевізор – це не є річ, яка розвиває книжки, ходити, спілкуватися з людьми, думати, вчитися, щось читати, чимось займатися цікавим, займатися творчістю і тому подібне. Це те, що людину робить вільною і розвиває, а не, наприклад, телевізор. А тут таке враження, що тут якось, знаєте, ось дивіться, починається з туза, цих кубків і десяткою кубків. Розумієте, через ускладнення ось тут життя, десятка жезлів – це ускладнюють життя, тобто фінансове ускладнення. Чим більше, дивіться, подивіться на бідні країни. Чим більше складніше життя, тим більше вливається ІПСО, різних розважальних речей. Ось як я це бачу. Угу. Ну і замовчується правда. Ось як вони це роблять. І подивимося ще, що вони роблять для підтримки. Ну, от бачите, що вони роблять, але це для підтримки народу. А що вони роблять для підтримки саме країни? Саме країни, щоб підтримати цю економіку. Так. Якісь є домовленості, є якісь друзі, є якісь надходження. Все я зрозуміла. Є якісь надходження і, скоріше тут ще за все, є якісь, скажімо так, двосторонні домовленості. Є якісь домовленості. Є ще хто може це фінансувати. От карта йде, йдуть гроші помалу, але вони йдуть. Тобто, можна ще сказати, силою видавлюють в когось. Ще в когось видавлюють силою грошей. Тобто, я би сказала, що це крупні, вони ще тримаються влади. Все решта, бачите, відходить від влади, і тобто вони віджимають бізнес дрібний, тероризують населення, якось силою це йде. Силою йде віджаття, скоріше все, від народу. Зараз я ще докладу. Угу. Залякування, да. Це скоріше за все. От чомусь в мене йде, перше, що прийшло, це свій малий бізнес, вони нищуть. Ну, як і в нас. А в нас що не так? У нас те ж саме. Ось якось так. Щиро вдячна пані Катерині за її запитання. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі, донатимо на ЗСУ і разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре, мої любі.